Арнольде, в мене ще стільки цікавих ідей для експериментів. Думаєш, у космосі страждатимеш менше? Зібрався на Венеру даремно. За прогнозами, на Венері найближчі сто мільйонів років очікуються опади у вигляді кислотних дощів. Ти розчинишся там за дві хвилини. Хочеш помилуватися кільцями Сатурна? Не вийде. У Сатурна немає твердої поверхні, ти будеш занурюватися в газ. Тиск зростатиме так швидко, що твої внутрішні органи перетворяться на кашу ще до того, як тіло розірве. Хочеш кудись прохолодніше? Унікальна пропозиція сезону – курорти Тритона. Тут навіть є лід. Щоправда, це не вода, а азот, адже найвища температура тут не перевищує мінус чотириста вісімнадцять градусів за Фаренгейтом. За останні двадцять років лише в нашій галактиці відкрили тисячі екзопланет. Але це ще не означає, що вони придатні для життя. Як тобі екзопланета ейч ді вісімнадцять дев'яносто три тридцять три бі, де вітер розганяє краплі рідкого скла до п'ять тисяч чотириста миль на годину? Сподіваюсь, ти любиш піскоструминний масаж. Або суперземля Кеплер чотириста сорок два бі з гравітацією в десятки разів більшою, ніж на Землі. Ти колись пробував ходити з п'ятьма друзями на спині? На цій планеті ти страждатимеш довше, ніж де-інде. Але за кілька годин у тебе зламаються всі кістки, і ти помреш від внутрішніх крововиливів. Корот сім бі розташоване настільки близько до своєї зорі, що її поверхня – це океан лави. Температура на денному боці сягає три тисячі шістсот градусів за Фаренгейтом, а каміння випаровується і випадає назад у вигляді лавового дощу. Хочеш потрапити в іншу галактику через кротову нору в чорній дірі? Спершу ти зависнеш на горизонті подій. Можливо, назавжди. Якщо все ж прорвешся, почнеться спагетифікація. Ти перетворишся на довгу тонку нитку, розтягнуту до нескінченності. Ну а всередині самої чорної діри тебе буквально розірве на атоми. Ну що, мої експерименти на Землі здаються кращою ідеєю? Арнольде, перестань жерти наїдки для екіпажу. Що там у тебе? Не кажи мені. Це ж домашнє буріто. Ти зробив його для космонавтів? Ракета успішно зістикувалася з ем ка ес. Приготуйся. Щоб відкрити двері, тобі потрібно тицнути зелену кнопку через три, два, один. Зелену кнопку, Бевзю! Зелену! Сумніваюся, що хтось із космонавтів смикнеться тобі на поміч після того, як ти залишив їх без харчів. У тебе повітря на вісім годин. Тобі треба якось самому добратися до ем ка ес.
Звичайні рухи тільцем нікуди не приведуть. Навіть якщо бігтимеш як Сонік, все одно залишатимешся на місці. Тому лови кілька бравих корисняків щодо руху в космосі. Перший – повітря твого кисневого балону. Воно рухається по трубкам на швидкості п'ятдесят кілометрів за секунду. Така енергія може стусонути тебе на три кілометри за шістдесят секунд. Але це добряче знизить твій запас повітря. Тому друга порада – буріто. Ти загорнув його у фольгу, а вона чудовий відбивач. Якщо зробити з неї вітрило, часточки світла, відбиваючись від неї, передадуть їй свій імпульс, чим проволочать тебе у космосі. Ти слухав про вітрило, дурко? О, цим теж можна скористатися. Гази виходять із дупці на швидкості три метри за секунду. Вони можуть заповнити цілу повітряну кульку за один день. Тобі лише треба придумати, як їх випустити назовні. Арнольде, що ти задумав? Скільки ж буріто ти заточив? Лишився зовсім крапель. Піднатужся! І... Пам'ятаєш мультсеріал «Любов, смерть і роботи»? Відривай руку, ну або палець. Тобі залишилися нещасні три метри. Від'єднай частину костюму і жбурни її у протилежному напрямку. Це попхне тебе вперед. У-у-у. Мерщій, загадуйте бажання! Ілон Маск запустив нову ракету до космосу, а космос запустив метеорит в Ілона Маска. Арнольде, розслабся, ти навіть не знаєш, що таке метеорит. Метеорит – велике небесне тіло космічного походження. Їхня маса коливається від кількох грамів до тисяч тонн. І не лякайся. В історії є лише один випадок, коли в людину влучив метеорит у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. І навіть тоді він просто вдарив когось по нозі. О, здається, хтось добровільно зголосився врятувати планету. Ти ба який завзятий. Схоже, ця серія буде найкоротшою за всю історію та матиме щасливий кінець. А ні, не зважай. Нам, як завжди, гаплик. Здається, наша планета ось-ось буде знищена. А може, є інший рятівник? Може, це буде Арнольд? Чудово! Підберемо для тебе образ. Так, цей ні. Точно не цей. Фу, О, ні, точно не цей. А це вже інша справа, ні в року зореплавець. Хоча ми могли б просто скопіювати проєкт DART від SpaceX. За планом у дві тисячі двадцять другому році космічний корабель вагою п'ятсот кілограмів протаранить астероїд на ім'я Дідім зі швидкістю шість кілометрів на секунду. Автопілот ще не встановлено, тож тобі доведеться керувати вручну і стати героєм. О, такої, Арнольде, ти вижив? Та певно, як і всі такі ж примітивні форми життя. Проте зараз є невеличка проблема з водою. Після того, як упав метеорит діаметром сто кілометрів, ударна хвиля знищила майже все живе у радіусі сто тисяч квадратних кілометрів. Відбувся величезний викид сірки, а пил і попіл від усіх руйнувань піднялися у верхні шари атмосфери і перекрили доступ сонячним променям. Ти, мабуть, зголоднів. Добре, що ти зберіг свою космічну їжу у ракеті. Там не було їжі? Кепсько, бо на землі не залишилося їжі. Середня відстань від місяця до Землі триста вісімдесят чотири тисячі чотириста шістдесят сім кілометрів. Кожного року місяць віддаляється на три з половиною сантиметри. Лише дванадцять людей ступали на поверхню місяця за всю історію. Ти будеш тринадцятим. Згода, число не найщасливіше. Але лише уяви, ти, місяць і більш нікого. Щоправда, так, це не Майамі. Тут буває мінус сто сімдесят три градуси за Цельсієм. І навколо радіація в двісті разів більша, ніж на Землі. Тому без скафандру нікуди. Але поки тобі, як туристу, можна загніздитися в готелі. Щоправда, його будівництво заплановане на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ходімо на іншу сторону місяця. Тим більше, що астронавти залишили тут купу чудесної техніки. Арнольде, стрибай в місяцехід, запускай двигун і вперед. Тут кілька місячних морів, які заповнені не водою, а застиглою лавою. Арнольде, що ти коїш? Гальмуй! Вітанечка, ти щойно розтрощив китайський місяцехід Юту два і пошкодив свій скафандр. Ой-ой.
Х'юстоне, у нас проблема.
Не переймайся, Арнольде, допомога вже в дорозі. Правда, щоб дістатися до тебе, їм знадобляться три доби. І бережи кисень. Удачі! Чудові новини! Тебе вдалося врятувати, але твій палець ні. Арнольде, ти став справжнім героєм. Саме тому НАСА дарує тобі безкоштовний квиток на Марс. У твого друзяки Ілона є програма для цього. Все необхідне вже є на Марсі. Ми відлітаємо негайно, доки є вікно між Землею та Марсом.
Готовий? Пристебни пасок. Три, два, один. Полетіли! Хоча летіти довго, але занудьгувати не встигнеш. Це скупчення метеориту, Арні, обережно, воно може пошкодити шаттл. Хутко чурхай до вантажного відсіку, єдиного безпечного місця. До речі, ми в зачиненій непровітрюваній місцині, де залишилось обмаль кисню, тому бережи його. Можливо, вперше за багато часу тобі дійсно пощастило. А бодай тобі, це ти дарма. Бобові містять багато сахарози, що не перетравлюються у нашому шлунку. Найшкідливіші види сахарози призводять до здуття живота. Це рафіноза, стахіоза і вербаксоза. Коли вони потрапляють у кишківник, бактерії починають виробляти величезну кількість газів. Нині тобі доведеться дихати своїм же пердежем. Та ну, це не так вже й погано дихати своїми шептунами. Вплив сірководню може запобігти мітохондріальному пошкодженню клітин, що дозволяє попередити розвиток таких хвороб, як артрит, хвороба серця та навіть інсульт. Тому дихай глибше цілющими шептунами. Що ж, я не думав, що ти доживеш до цього моменту, проте ти молодець. Друже, хотів тебе потішити, тому хочу сказати, що приберіг для тебе костюм. Обережно, Арнольде, швидкість вітру на Марсі може досягати ста метрів за секунду. Це швидко. Нарешті нормальне їдло. Відкривай швидше, що там всередині. Боби? Знову боби? Ще боби? А це що там? Давай читнемо. Привіт, чемпіоне. Сподіваюсь, тобі вистачить цих припасів корисних і дуже поживних бобів, аби дочекатися наступного корабля. Ми його відправимо, коли Марс буде максимально наближений до Землі. А це через два роки. Щасти. Зацінимо, як земляни поводяться під страхом. Цей Дорс страшний? Ну, я обіцявся. До речі, не пий сік. У нього десять тисяч годин у Дорс. Він не виглядає зляканим. А як щодо невагомості? Як у відкритому космосі? Тож, Арнольде, ти готовий грати у космосі? Чи просто пролетіти? На землі тебе притягує гравітація, тому підстрибнути чи полетіти не вдасться. Проте, якби у тебе була достатня швидкість, ти б міг подолати тяжіння землі. Сила тяжіння і сила інерції урівноважують одна одну, і ти спокійно можеш літати у невагомості навколо землі. Пересування у невагомості нелегке і, звісно, не з твоєю грацією.
Арнольде, здається, ти відкрив новий вид пального – сірководень. Він може допомогти тобі впоратись з монстрами. На щастя, ти не єдиний, хто прогавив тренування перед польотом. Обережно, Арні. Здається, ти сплюндрував герметизацію. Через відкритий шлюз баланс газів порушився. Одягай скафандр, Арнольд. Ура, тобі вдалось! Але нині інший клопіт. Як ти тепер почуєш монстрів? Гадаю, ти відлякаєш усіх страховиськ собою. Ні, ти не глухий, Арнольде, просто звук не поширюється у вакуумі. Звук поширюється хвилями, вібруючий об'єкт передає свою вібрацію сусіднім молекулам або частинкам. А в космосі молекули повітря так далеко одна від одної, що вони не можуть передавати коливання. Нема повітря, нема звука. Тож краще посидіти у шафі, поки є змога. Г'юстоне, у нас проблема. Це останні двері. Цікаво, що за ними. Арнольде, тримайся, це ще не кінець. А ось тепер кінець. Для цього треба закодувати кожен нейрон у мозку. У мозку людини шістнадцять з половиною мільярдів нейронів. Але нічого, у твоєму мозку нейронів, вочевидь, поменше. Можна стати бета-тестером нейролінка. Нейролінк зчитує сигнали мозку за допомогою чіпів, та не чіпсів, Арнольде, а чіпів, які вживлюються у мозок. Чудовий план. Щоправда, зараз, беззаперечно, ця технологія тільки на етапі розробок. Дорс – це ж хорор-гра. Тобі нині нічого не страшно? Ну, звісно, у комп'ютері ти безсмертний. Головне вчасно зберегтись. Обережно, і що, тобі зовсім не боляче? Здається, це сунеться раш. Цей монстр мчить через усю кімнату, якщо вчасно не сховатись, він тебе уколошкає. А що ти думав, безсмертя ніколи не було безкоштовним, за воскресіння треба сплатити тридцять баксів. Щоб їх заробити, можна, наприклад, глянути рекламу. Багацько нудної реклами. І тобі так доведеться робити щоразу. Вічність. Краще вже не програвати. Будь сміливим, Арнольде, пам'ятай, що тобі не можна програвати. Хтось наближається, мерщій у шафу. Правда, якщо сидіти надто довго, з'явиться Хайд, монстр, який живе у шафі і не любить гостей. Арнольде, обережно, це Монстер Айс, на них не можна дивитись, втрати життя. От так рішення. Ти придумав, як упоратися з очима. Схоже, це гарний інструмент безсмертя. Звісно, поки хтось не вимкне комп'ютер. Виявляється, безсмертя у Roblox – це дорога та небезпечна штука.